Подорож з Києва до Львова з потягом пощастило, тому що мчав без зупинок. Львів зустрів дощем, навіть не дощем, зливою.
Львові. Погода чудова. Не те, що вчора. Вчора така злива була, я ввечері нікуди не виходила. Ну, я ввечері дивилась фільм. А сьогодні, сподіваюсь, обійти все місто. Якщо не встигну, то завтра продовжу.
Уявляєте, ходжу бруківкою, якою торкались стопи коронованих осіб, видатних лицарів, письменників української і польської літератури, а також мандрівних філософів.
Вулиця Сербська теж. Ой. Музей Арсенал. От в цей музей я зараз і зайду.
Артилерійську зброю в Україні виготовляли з 12 століття. Ось гармати і в ті часи їх розривало снарядами. Не тільки зараз.
Починається наплечник. Подивіться, яка довга рука, довша за мою. Я дрібненький. Я от, наприклад, так само міряв і цей шолом, і цю кірасу, воно на мене завелике, не широке. Дивіться, наскільки ширше плече, ніж Залевоцька. Герб Тромби, три сурми. Це сторіччя одної майстерні в місті Грац.
Ой, мамочка.
Маленька бомбочка. Вона також повертати. Називається вона гармата на верхівці. Бачите, це верхівка. Вона
Цей, то є 80-ті роки, а модель 919.
Українська академія друкарства. Дегустація кави за рекомендацією. Спробую і в цій кав'ярні смаколики. Вау!
Хай смакує вам.
Спробую. М.
Загадкову атмосферу, у яку варто зануритись хоча б на годину. Як і будь-які європейські з'явились у місті у 19 столітті. З правого боку ми побачимо головне пожежне управління міста. На головному фасаді будинку, збудованого у яка вінчає фронтон будівлі. Професор Львівського університету Марс багато років викладав акушерство і гінекологію. Напис латинською мовою, що означає «для окраси батьківщини і виховання громадян». Справа
Пам'ятник Володимиру Івасюку біля Макдональдса, а пам'ятник Тарасу Шевченку на тому місці, де колись стояв пам'ятник польському королю. В Києві, до речі, скульптура Шевченка стоїть на п'єдесталі, де був російський цар.
Так, я. Кухня, традиційний грецький суп і грецький хлібчик. Ще ринок шукаю, де вхід, щоб піднятися на ратушу. Ну що, в черговий раз піднялась на вежу, де майорить наш український прапор.
А ось там готель, де я зупинилася. Тепер біжу в філармонію слухати, ні, в органний зал львівський, слухати класичну музику.
Вечір залишить у вашій пам'яті тільки найкращі враження. Гарного концерту!
Музика піднімає настрій, як я віяло.
Добраніч, солодких снів. День третій. Сьогоднішні ранкові новини змили весь мій релакс, як дощ змиває пил от з цієї скульптури, з цієї нібито бочки з пивом, на якій годинник показує 17. Так, це точно заклад не для мене, тут все по м'ясу, і я не пам'ятаю наші герої. Від дощу сховаюсь от в цьому музеї. Гобелени Софії Бурак. Її творчість відповідає словам Василя Симоненка: «Ті скарби по краплині я тобі
Робота називається «Фламенко». Рейнське Євангеліє Анни Ярославни. Виставка робіт Івана Франка на другому поверсі. Ну і все. Всі роботи Івана Франка. Як воно зроблено. Бачите, Григорія Сковороду ось такий. Цікаво. Політ душі. Така душа. Ну і у нас послання всім церквам. Чи прочитали вони це послання? Це називається «Час каміння». Тільки подумала, що нема де сісти, щоб роздивлятися картинки, а поставила лавочки. Бачите, як думка матеріалізується. Тому я матеріалізую в перемогу України. Тільки зібралася іти пити каву і тривога. Кляті москалі. І автор газової лампи під дощем. Ну що, Петер Денисиком. Ой, мрія сходити в театр опери і балету у Львові залишається поки що мрією. Ніяк у мене не вийде. Ну, має бути, як кажуть, щось залишено і на наступний приїзд.
Важлива книжка в дорогу.